Доброго дня, шановні пані і панове. Зараз робимо свічки окопні для наших хлопців на передовій. Дуже потрібна ваша допомога. Щоб закупити 100 кг воску, нам потрібно зібрати 10 тисяч гривень. Під відео в описі буде монобанка, в кого є така можливість, хоча б 20-30 гривень закиньте, будемо всім дуже вдячні. Також під відео в описі буде мій сайт. Зараз на ньому у нас є пропозиція бокси по 300 гривень. Вони коштують зараз 260, бо у нас зараз Чорна п'ятниця. Ці всі кошти перечисляються військовим. Більшу частину ми сюди теж закинемо на монобанку на воск. Тобто нам треба дуже швидко зібрати 10 тисяч гривень. Це невелика сума. Якщо у вас є можливість, допоможіть. Хлопцям зараз дуже не тепло і треба їм допомагати. Всі інші матеріали у нас є, нам треба зібрати тільки суму на віск. Якщо брати його великою кількістю оптом, то ціна виходить майже в два рази дешевше, тому треба брати так багато. Хто допоможе, всім дякую. Дякую, що слідкуєте за моїм каналом. Дякую, що купляєте бокси для військових маленькі. Ви получаєте насіння, плюс у вас є можливість допомогти нашій армії. Всім дякую, гарних врожаїв, мирного неба. До побачення.